Щотижня майже у півсотні пацієнтів Хмельницького обласного протипухлинного центру виявляють рак шкіри. Завдяки роботі сучасного цифрового дерматоскопу, який придбали для медзакладу у серпні минулого року, хворобу вдається діагностувати на ранніх стадіях, а також виявити базальноклітинний та плоскоклітинний рак.
За такий короткий термін, за чотири місяці, ми змогли діагностувати багато онкопатологій та доброякісних утворів шкіри. Пацієнтів обстежено більше сімсот пацієнтів за чотири місяці та прооперованих достатньо. Апарат йде з штучним інтелектом, він має цифрову камеру. Цифрова камера, на якій ми безпосередньо працюємо з пацієнтами. Це ми можемо відслідкувати в ручному режимі, обстежити, перевірити на злоякісні, доброякісні та підозрілі утвори.
Процедура діагностики безболісна. За допомогою приладу лікар отримує вдесятеро збільшену картинку родимки. На обстеження одного утворення йде до трьох хвилин. Апарат має карту пам'яті та зберігає дані кожного пацієнта, що дозволяє спостерігати динаміку доброякісних новоутворень.
Інтелект штучний, він порівнює попередні карти з тими, які зробились пізніше. І ми можемо відслідкувати змінені утвори, незмінені, доброякісні, злоякісні, виросли чи з'явилися нові. В ручному режимі важко відслідкувати зміни. В автоматичному це набагато швидше, набагато легше, плюс штучний інтелект допомагає нам це все відсортувати в вірних порядках по локалізаціях.
Обстежувати родимки на цифровому дерматоскопі рекомендують раз на рік усім людям, а особливо тим, у кого на шкірі п'ятдесят та більше утворень. За направленням сімейного лікаря це можна зробити безкоштовно. До слова, Хмельницький обласний протипухлинний центр нині єдиний в області медичний заклад, який оснащений подібним обладнанням. Вартість апарату – майже три мільйони гривень. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.